Давайте сьогодні поговоримо про колаген і чому всім, кому за тридцять, варто про нього знати. З двадцяти п'яти тридцяти років вироблення нашого колагену в організмі зменшується на півтори відсотки кожного року. І спочатку це може бути не дуже замітним, але з часом ми починаємо помічати, що наша шкіра стає не така еластична, починають появлятися якісь заломи, наші суглоби починають хрустіти, починають боліти, якийсь появляється дискомфорт, волосся перестає рости, стає не таким густим, як було до, нігті починають бути ламкими. І оця вся недостатня може бути спричинена через те, що недостатня кількість колагену виробляється в організмі. І це є такий структурний білок, дуже важливий білок, це є основа шкіри, суглобів, наших зв'язок і так далі. І нам потрібно розуміти, що якщо його буде недостатньо в організмі, то на нашу красу він буде йти в саму останню чергу. В першу чергу весь колаген, який буде вироблятися, буде йти на життєво важливі органи в організмі. І тільки тоді уже наші нігті, наше волосся, шкіра будуть отримувати колаген, якщо щось залишиться. Тому нам потрібно розуміти, що після тридцяти потрібно нам усім пропивати курс колагену і потрібно розуміти, яким чином саме це робити, тому що дуже багато людей витрачає гроші на вітер, тому що роблять помилки, коли приймають колаген. І в наступних рілсах я розкажу, які саме найчастіші помилки роблять люди.